Сьогодні TEHNOTABLE у наших друзів, які вже втретє замовили наші столи для своїх співробітників. Столи, які ми встановлювали тут минулого разу. Скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме столи з регулюванням висоти для своєї команди?
Ну, по-перше, ми отримали дуже позитивний фідбек від команди. Команда стала працювати більш ефективно, більш якісно. Вони не хочуть не йти за кавою, вони хочуть працювати. Дуже ергономічна посадка людини, зручно як сидячи, так і стоя працювати. А також команда починає проводити навіть meeting room и тут, коли 2 і 3 людини можуть стати і в монітори обговорити якісь проекти. Тому перше — це фідбек команди. Друге — це якість виробу, який був зроблений, і дуже якісно була зроблена ваша компанія робота по монтажу, по обробці і точно в срок.
А ще таке питання. Скажіть, чи відчули вже різницю у роботі з такими столами між звичайними столами?
Так, звісно, це вимірюється ефективністю команди. Да? Тобто команда стала працювати динамічно, швидше, і ніхто не хоче йти додому, тому що вони навіть команда хоче, думає замовляти додому такі столи.
Клас! Дякуємо вам за довіру. А якщо ви хочете собі так само комфортне робоче місце, звертайтеся.